Мгм.
Так, всім привіт, з вами Scayder і зі мною DUTTER 01.
Да.
Це вже по міркам друга частина, але перша буде частина, тому що наша офіціальна перша, вона пішла не, не, ненормально.
Тут під хвіст.
Да, з нею там багато всяких ошибок і тому подобне, то що то звук, то ще щось.
Да.
Ну, повна та перша частина буде на каналі скоро, але ця вийде раніше. Тому що? Тому, блін, складую всі блоки і йду.
Точно, що я хотів, хотів робити?
Так, роби собі, кстати, комнату. Я зараз піду на вулицю, там шторм начебто був. Ну а зараз я вам розкажу, що були за моди в цьому відео. Перший мод — це мод на зомбі. І навіть не на звичайні зомбі. З назвою тут все, я думаю, зрозуміло. Спочатку ці зомбі ведуть себе добре, але далі виходить таке, що вони починають з вами бігти і потім вас просто-напросто вбивають. Ну а далі в нас мод на зброю. Ну, про зброю я не знаю, що тут сказати. Зброя сама звичайна, про неї даже навіть немає чого говорити, тому переходимо далі. Ну а далі, я думаю, це самий крутий мод, який я зустрічав. Мод на торнадо. Зараз ви можете побачити, як він взагалі виглядає і що після нього залишається. Мод дуже класний, і взагалі всі три моди дуже класні, тому ссылки на ці всі моди я залишу в описі під цим відео. Ну а ми продовжуємо перегляд. Зараз буде транспортування жителя, тому приємного перегляду. Так, ну що, ми вже по таймлапсу ви бачили, переправили жителя сюди.
А, дерево.
Тепер нам буде хоч не скучно. Так, що тобі треба? Тобі земля надо?
Мені треба дерево.
М, дерево в мене не.
Зараз буду добувати дерево, ще почнеться добутка, добутка дерева. Нам ще треба один житель, щоб зроби... відродити цю селище.
Ну, я тоді піду шукати виживших жителів. До речі, це була моя найгірша помилка, тому що зараз побачите чому. Блін, на вулиці ніч.
Подожди. Я просто дивлюся на карту, а тут житель біля зомбі. Див-, дивиться на нього. І зомбі на нього дивиться. Прикол, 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 шмишнявка. Так, скільки там в мене запис іде? п'ятдесят чотири минути. Так, треба перевірити, хоч як воно пішло. Так, я добігаю.
Что ты думал, в сказку попал? Хуй тебе, блядь!
Вже зомбі. Ти?
Я.
Не ти. Тут стільки зомбі. Ой. Запечатайся там, не знаю. Бо мені їсти хочеться. Так, я... Е.
Блін, у мене остальні блоки всі наверху.
Де вони? Вони біля нашого лагеря, да?
Ні, вони все, їх нема.
Но не в...
Я вещи, блін, не можу остальні знайти, у мене десь вещи остальні пропали. А ну пішли за мною.
Пішли.
Я здесь, за эту улицу стою. Пацаны мне все, и я все пацанам. Кто меня знает, тот в курсе.
Біжить.
А ну-ка иди сюда, я тебе ща разъебу калитку нахуй. О, братик, ты что, тоже здесь? Прикинь, в перерыве между съемками залипаю по страшному.
Про...
Забрав.
А зомбі?
Не забрав я ніфіга, блін. Я закрив це все.
Ти закрив? У мене більше нема чим відбиватися від них. Ми там все залізо було.
Ё-моё!
Тікай, тікай, тікай. Зараз будемо просто...
Вони тут все ламають!
Закривай, закривай, закривай. Просто борися, борися. Заходь, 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 заходь. Дай мені пару блоків.
Ось.
Чи я сам добуду.
Блоки, у мене блоки нема.
А ну жди. Давай я буду затикувати їх.
Давай, питайся їх убить. Тільки акуратно, вони щас як почнуть розламувати тут усе. Що ти зробив?
Тут дирка була просто.
Давай, блін, іди за вещами.
О, диви. Оп. Тікай, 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 тікай! Ну навіщо ти прийшов?
І на цьому моменті, друзі, цей кадр уже все. Це був останній. І тому далі буде йти уже після того всього, що було. Тобто буде вже тоді, коли ми зразились з тими зомбі, забрали свої речі і прийшли вже в хату. Почали робити собі всередині обстановку. Ну, ви бачите, що буде ще далі. Тому йдемо далі.
Він каже, да.
Ну, а я вже всі вещи свої переніс, считаю.
Перше слово дорожче до другого.
Отак тобі, блін. Нехер було доставати нас. Подивися. Оце єдине місце, де їх можемо вбивати. Пішов сюди.
Щас я, я, я заклікаю його щас.
Так. Що можу вам сказати? На це виживання це були останні відео. Але третя серія скоро вже буде. Тому, блін, чекайте. А зараз ми будемо дивитися, як це все починалося. Тому приємного перегляду. Всім привіт, з вами Scayder, і ви на каналі Scayder, і зі мною DUTTER нуль один. До речі, тут не записався його голос, так що слухайте так, як є. І крім голосу, зараз ще буде невеличкий таймлапс, як ми грали до того, поки не зрозуміли, що тут е, зомбі дуже бистрі та дуже сильні. Так, запис продовжується. Да, я теж. О! Єб! Ой! За мною зомбі біжить! Подиви! Чому він такий бистрий? Побіг! За мною, за мною, за мною! Сюди, до мене, до мене, до мене, до мене. Біжим, біжим. Все, тепер біжим, не останавливайся. Я тобі казав, біжи бистріше. Я тобі казав, я тобі казав. Я ж тобі казав. Біжим, біжим, просто щас біжим. У нас перший день, блін, нас щас загасять.
Та яка пустеля, блін? Єма, він на мене вискочив неожиданно. Йо-моє. Ой. Єма їх там скільки. Так, я передивлюсь речі. Блін, у мене... Ні, подожди, у мене все вроді. Ти закопався чи що? Йо-моє! Я вещи хочу забрати! <laughs> Їх там тупо зграя! Он подивися, їх там зграя! Їх там зграя тупо, блін! Ми продовжуємо виживати. І це вже, по суті, перший день пройшов. Вступає другий. Ну, проходить другий, виходить, да? І в нас є один трендець. Ми просрали речі. Да. І причому ми просрали не біля спавну, а просрали хер зна де. І наступила ніч. Мене ще з Майнкрафту вибило. І бачу даже. Бачу вещи. Зашибись. У мене продовжується запись. Ми вже на лодці пливем, забрали речі. Ми їх поки забрали, ми цю ігру прокляли вже сто раз. У на каналі це буде. Повністю. А може там не повністю, я не знаю. Но, блін, це було дуже важко. Етернус наш любимий.
Зараз, блін, нам надо знайти деревню, тому що це буде саме краще, що у нас взагалі було. Ми зможемо хоч там якось бути в захисті. Чи тут? Вообще ніяк. Там. Великий термос. Ну, тепер поставимо. Коли, блін, у нас ураган почнеться? Да, мені інтересно подивитися, як буде все. Чого це так продовжує погано, блін. Коротше, як доберемося до якогось міста, продовжуємо. Так, ми вже в лісі. І поки що тут нікого не видно. Но, блін, зараз же почалась ніч. І зараз, блін, буде тут таке. Все замело, блін, нічого не видно. Я не пойму, де він починає. А, у тебе він, походу. Або він вообще везде починається. Я щось почав дуже йти і чуть завелю. На вулиці, кстати, темніється. Не, ну хто спадки, хто, хто спадки, а хто стане на, на хату і буде дивитися на це все. Ух ти, йомаю. Мені все одно, я на хату заберусь і буду дивитися на шторм. Йо-моє! Мене починає уносить! Все, не уносить. Йо-моє! Я поставить блок не можу. Все, лізь до мене на хату. Йо-моє! Мене уносить! Йо-моє, подивися, Артем! Мене уносить! Я в штормі, блін, із, із свинками! Йо-моє, там блоки рушаться! Я тут зомбі, блін, літаю! Йо-моє! Капець! Йо... Йо-моє! Блін! Йо-моє! Ще й, блін, зомбі вбили! Капець!
Я в шокі, блін! Мене опять починає уносить! Блін! Воно туди л- блоки ламає! Воно там реально блоки ламає, капець! Я улітаю, блін, опять! Я на висоті триста вісімдесят блоків! Я на, на чотириста блоків висоті, я падаю. Ні, я не падаю. Капець! Ё-моё! Мене в шторм занесло, Артем! Допоможи, блін! Капець! Я тут сам в штормі одному. Ой, я пад... Ні, я не падаю ще. Я в другому штормі, тут, походу, два шторма. А, а я, блін... Я нет. Ой, я бачу там шторм твій. Ё-моё, я тільки свого вибрався, сразу в твій попав. Тут ще й зомбі. А де ти, я тебе не бачу? Ё-моё, та я теж зараз зверху зверху. Там зомбі бачу, блін. Це капець. Ой, ми щось падаємо тут зомбі. В смысле? х- Да? Блін, у мене там вещи в сундуку. Воно мою хату руше. Нет, чи не руше, я не знаю, я не бачу. Це капець. Це капець. Тут битва за F P S у мене йде, блін. У мене тут вообще капець. Я падаю. А я можу перебиратися, походу. Ні. Це капзда, блін. Зачем ви на цей шторм пішли? Ё-моё. Я просто в шокі. А я нет. Я не, я не пам'ятаю, де мої речі, я не пам'ятаю, де моя хата. Забери речі з моєї ділі... це, з моєї хати і з своєї хати забери вещи. Да? А подивись, моя хата уцелела? Це капець. Я не, я не можу з шторма вилізти. Ти внизу десь? Я падаю! Я вижив. Блін! Я тільки вижив мене. Ну, я опять в следующем шторме, блін. Бачу тільки що. Ти десь був у другому штормі з зомбі.
Опять. <laughs> Блін, скільки тут цих штормів, блядь, просто. Я упав.
It was rumored that